Меморіал пам'яті загиблих героїв за цілісність, незалежність та волю України відкрили у Летичеві на День Незалежності. Визначна подія разом згуртувала представників влади, громади, духовенства.
Ми сьогодні тут, бо ми є. Ми пам'ятаємо цих хлопців, які загинули на Майдані України, на Майданах, і які сьогодні загинули наші земляки і, на жаль, ще гинуть за незалежність України. Я хочу подякувати батькам, які виховали цих хлопців і не сховали їх, а поблагословили, і вони пішли захищати Україну, державу. Це святе. Хлопці, любі мої, ви всі герої з великої букви.
У камені закарбована згорьована жінка, що схилилася над загиблим сином. Це збірний образ усіх матерів героїв Майдану та воїнів АТО, що віддали за свободу та незалежність держави найдорожче – життя. Образ жертовної любові матері України до своїх мужніх дітей.
Синочок, рідній, милий, дорогий, я так сумую за тобою. Нема тих ласкових слів, що ти говорив зі мною. Любив ти все, життя, людей, достойно ви сини пішли у небуття, вам ніколи не буде забуття.
З часів Революції Гідності і дотепер не один раз Летичівську землю сколихувала страшна звістка про загибель героїчних земляків. Завдання усіх поколінь в ім'я їх подвигу зберегти та збудувати єдину міцну державу.
Наші герої різних поколінь загинули за перемогу. За перемогу на зовнішніх фронтах, за перемогу на внутрішніх фронтах, за перемогу української нації і українського народу над системою.
Ідею зі створення меморіалу вдалося втілити у життя завдяки активній підтримці місцевої влади, громади та народного депутата України, лідера партії «Відродження» Віктора Бондаря.
І цей монумент буде нагадувати нашим дітям та нашим внукам про героїзм, про силу духу, про волю наших українських земляків. В такому гарному тандемі церква і місцева влада, і народний депутат Верховної Ради України Віктор Васильович Бондар та, та, працюють разом, разом з громадою для того, щоб в нас все ж таки наступив мир на нашій державі, тому що такі заходи, і відкриття таких меморіалів, і відкриття церкв, церков по всій нашій рідній державі Україні ведуть нас до миру, злагоди, процвітання нашої держави.
Поруч із пам'ятником невдовзі зведуть і церкву, що стане завершальним етапом створення своєрідного духовного центру пам'яті та віри у Летичеві.
Нас підтримує дуже особливо Віктор Васильович Бондар, наш народний депутат, який вибраний нас по нашому окрузі. Наша співпраця з ним особливо дуже великою, частою і широкою. Також окреме йому дякую. Як бачите, вже роботи розпочалися. Ось, і я думаю, що скорим часом ми побачимо і порадіємо разом тоді, коли наш владика приїде і освячувати оце місце. І тому разом, разом, от, разом, разом, де і пам'ятний знак, і храм Божий, будемо об'єднані у єдиній думці, єдиним словом працювати, слухати разом, бо в єдності наша сила, в єдності, від єдності залежить наш мир на світі, у наших душах, в нашій совісті.
Пам'ятний знак новітнім героям – це повсякденне нагадування теперішнім та прийдешнім поколінням про те, яку страшну ціну Україна платить за свою незалежність, і як важливо кожному з нас берегти рідну землю та докладати максимум зусиль, аби збудувати її щасливе майбутнє.